У цьому році звання заслуженого тренера України отримав ще один працівник дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Маміашвілі. Це тренер-викладач з греко-римської боротьби Віктор Гайдук.
Головна подія цього літнього періоду – це те, що у нашій спортивній школі з'явився ще один заслужений тренер України. Це Гайдук Віктор Вікторович, це вже третій тренер в нашому складі, який має звання заслужений. На руках у нас ще немає офіційних документів, які підтверджують це звання, але зателефонували з міністерства, привітали особисто Віктора Вікторовича з такою нагородою. І через тиждень він запрошений особисто на прийом до нашого профільного міністра Ігоря Жданова на вручення цього звання.
Скажіть, а які заслуги передували цьому нагородженню?
Щоб отримати такі звання, потрібно виконати вимоги єдиної спортивної класифікації України. Є в нас такий спортсмен Коля Кучмій, це вихованець Віктора Вікторовича, який на чемпіонаті Європи здобув бронзову медаль. Було йому присвоєно звання майстра спорту міжнародного класу, а Віктор Вікторович став заслужений тренер України. За його шестирічний період тренерської роботи це дуже таки престижно.
Незадовго до зустрічі з нами Віктор Гайдук дізнався про здобуту бронзову медаль на чемпіонаті Європи ще одним своїм вихованцем.
Кузьков Владислав в суботі, це Сербія, на чемпіонаті Європи серед кадетів. У суботу посів третє місце і привіз очередну медаль нам у город Конотоп. В цьому году це вже третя медаль у нас. Ну, Кучмій Микола, Матяш Артем і Кузьков Владислав. Тепер зараз Кузьков Владислав далі остається в Мукачево на збори для підготовки до чемпіонату світу, який буде проходити у Боснії Сараєво. І також наші два вихованця у суботу вилетіли до Бразилії, де буде проходити чемпіонат світу серед молоді.
Тепер уже заслужений тренер України і зараз не збирається відпочивати і не дає розслабитися своїм учням. Під час роботи профільного табору щодня проводяться тренування та підготовка до нових спортивних змагань.
З вересня місяця починається очередной етап <laughs> наших змагань. Поэтому ми готуємося до вересня місяця, і щоб достойно виступити на цих. Там будуть не одні змагання, багато змагань буде, щоб ми показали, на що ми способні. Не наклоняй, Толік, тяни його назад, тяни руку на себя. Денис.